Повернувшись із війни додому, артилерист Ростислав Тихонов змушений далі воювати. Виявляється, поки захисник боронив країну від ворога, його квартиру привласнили аферисти.
Я вернулся к себе домой. Я вернулся в никуда.
Хоча в паспорті Ростислав ще й досі прописаний.
Вот, Глазунова четыре дробь сорок семь, квартира тридцать семь. Все, не выписан. То есть ни воли, ни желания продавать квартиру или выписываться, конечно же, у меня не было.
Донедавна ось ця квартира в елітному Печерському районі столиці належала Ростиславу Тихонову та його батьку. Але після демобілізації, коли артилерист почав оформляти документи на заслужені пільги, його ошелешила новина. Власником його рідної домівки виявляється постороння особа.
Во время оформления льгот э, я обнаружил, что хозяином квартиры, согласно договору купли-продажи, является абсолютно незнакомый мне человек, Остапенко Анатолий Анатольевич. Как уже позже обнаружилось, то есть я спросил папу, как вот кто такой Остапенко, знаешь вот такую фамилию, кто это такой? Он говорит, да, вот буквально год назад познакомились с ним.
Ростислав каже, що шахрай Остапенко провернув свою махінацію, скориставшись моментом, коли сам він воював на сході України – у Зайцевому, Краматорську, Вуглегірську, у так званій Світлодарській дузі.
Тяжелую артиллерию настраивал оружие. Потом уже стал командиром взвода управления, младшим лейтенантом.
Захисник не просто воював, а ще й був позаштатним медиком. Бойові товариші згадують про Ростислава як про надійного та відважного побратима.
Постоянно оказывал медицинскую помощь по мелким бытовым травмам, ожоги, порезы. Ростислава Тихонова я знаю более года, мы с ним вместе служили в одном подразделении в Донецкой области, в Артемовском районе. Пьянства или самовольного залишення не случалось, с ним не было такого. То есть, ну, как бы могу сказать, его оценить только с позитивной стороны.
Вижив, своє відвоював, повернувся в рідний Київ. Але спокійно жити на гражданці не вдається. Адже він заспокоїться лише тоді, коли поверне своє помешкання.
Я, конечно же, думаю, что все это одна большая схема, и все эти люди прекрасно знают, что они делают.
Адвокат Тихонових Сергій Гула каже, що зловмисники зазвичай обирають самотніх та літніх людей. Від початку війни на Донбасі таких значно побільшало. Сини йдуть на фронт, батьки стають вразливішою мішенню для шахрайських схем з нерухомістю.
Відповідно, особа почала входити в довіру і через деякий час дізналися його поплічники, де знаходяться документи від квартири. І тоді вже, знаючи про документи квартири, знаючи про ситуацію в тій квартирі, що Тихонов, наприклад, Ростислав в АТО, а батько сам проживає, тобто не буде кому захищати.
За документами квартиру на Печерську продали лише за сто п'ятдесят тисяч гривень. Але й цих грошей Ростислав із батьком не бачили. Заради об'єктивності ми зв'язалися з новим власником помешкання. Говорити на камеру той відмовився, але телефоном повідомив нам наступне.
Нормальный человек, который воевал в АТО, никогда бы себя так не вел. Уроды и вымогатели, которые получили деньги и которые, насколько я понимаю, использовали меня, использовал поддельные документы. Значит, на фронте этот человек не был. Он баптист-христианин, наркоман и еще гомосексуалист.
Адвокат Ростислава окреслив нам детальну схему, за якою діє ціла злочинна група, організатор злочину та чорний нотаріус.
У нас сьогодні є серйозні сумніви, що батько безпосередньо підписував ці договори, а якщо підписував, то в якому стані він підписував? Скоріш за все, він не усвідомлював значення своїх дій. В чому тут проблема, як правило? І найголовніше те, що повинен нотаріус переконатися, чи є реальна воля людини продати цю квартиру.
Усі деталі злочину зараз розслідує прокуратура.
У нас є підтвердження того, що могло мати місце саме шахрайське, шахрайське заволодіння цими квартирами. Навіть візуально видно, що його почерк в звичайному житті відрізняється від того підпису, який він залишив на договорі купівлі-продажу своєї квартири.
Адвокат Тихонових каже, що учасниками цієї афери також стали працівники банків, які перекидають кошти на фіктивний рахунок, і представники суду, які виписували липові документи.
Суть була в тому, що нотаріусу пред'явили рішення суду, увага, Дарницького районного суду. Тоді як квартира Ростислава знаходилась в Печерському районному суді. Судові рішення щодо квартир можуть ухвалюватися тільки відповідним районним судом, тобто тільки Печерським.
Нині квартира під арештом. Та при цьому новоспечені власники намагаються її продати. Якщо суд визнає, що житло привласнили шахраї, їм загрожує позбавлення волі терміном від трьох до п'яти років. А Ростиславу залишається чекати на чесне правосуддя. Гіркий досвід Ростислава Тихонова свідчить, мобілізовані в АТО та їхні родини увійшли до групи ризику людей, на яких полюють шахраї. Аби уникнути подібної ситуації, варто тримати документи на нерухомість в надійних місцях. Приміром, в банківських скринях, та уникати близького спілкування з раніше малознайомими людьми.
Принаймні в Міністерстві оборони, можливо, в Генеральному штабі, хай буде хоч якийсь окремий маленький відділ, який дійсно буде захищати бійця АТО в тилу, взяти відповідний об'єкт на охорону, щоб щодо них не були вжиті, поки боєць АТО на сході, щоб щодо них не були вжиті шахрайські схеми і не було викрадено квартир.